Мої зістарені думки, твоє зістарене кохання. Пульсує крові два струмки до двох сердець в одне єднання. Мої тривоги — зморшок глиб, твої печалі — сніг на скронях. Один на двох повітря вдих та анальгін при різних болях. Тебе читаю відчуттям, мене рентгеном наскрізь бачиш. Моїм знебарвленим вустам недолік кольору пробачиш. Пробачиш сум, що в очі ліг, а я твою повільну втому. Твоя любов — мій оберіг, тож не віддам тебе нікому.